Ну, звісно, виходить, але дружина сказала, що три тисячі мінімум за оцей самшит. Тобто, якщо ви берете всі їх разом, тобто по три тисячі гривень десять штук. Ну, я казав дві тисячі, кажу, я продаю самшити по дві тисячі, вона каже, ні, це мало, три тисячі, якщо забирають усі десять штук. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Усі десять штук, якщо ви забираєте, тоді, ну, по три тисячі. Вибачте, але, ну, дружина сказала, я не можу без неї нічого рішити. Так що, ну, оці, ні, понятно, ці я вам не продам, ну, всі по триста гривень будуть, ну, коротше. Ну, але вони, бачите, вони тільки-тільки починають їх формувати, тобто вони ще, ну, ви, ви зрівняєте шарика і того, да, тобто небо і земля. Так що, ну, якщо вам підходить ціна три тисячі гривень за десять штук, будь ласка, е- або напишіть в особисті повідомлення, або значок там, де моя фотка є, коли ви дивитесь відео, там значок моя фотка є. Ви нажимаєте туди, і там є номер телефона. Можете на Viber написати або позвонити, і тоді ми з вами вирішимо, звідки ви, я ж не знаю, чи відправити вам треба буде якимось перевізником, чи, чи ви в Житомирі приїдете, заберете, чи вам доставити їх. Так що по три тисячі гривень, якщо ви забираєте е, всі десять штук. Якщо, е, якщо ви їх не заберете, то хтось може інший забрати, але якщо по одній-два штучки, то я не знаю, по чому дружина там скаже, бо, ну, без неї я рішень не приймаю. Так що, е, ну, так що так.